Доброго дня! дев'яності були золотою епохою важкої ваги. Тайсон, Холлифилд, Боу і десятки елітних мисливців за їхніми головами. Королем у цьому левовому прайді став англійський джентльмен Леннокс Льюїс. Його право носити корону довго не визнавали, але своїми перемогами британець зміг підкорити скептичну Америку. Він починав на заході епохи Тайсона, а закінчив на зорі епохи Кличка. Повернув титули до Лондона, переміг усіх, з ким бився, і пішов чемпіоном. І в сьогоднішньому відео ми згадаємо легендарну кар'єру одного з найбільш технічних важковаговиків в історії. Льюїс народився в Лондоні в родині іммігрантів з Ямайки, але його боксерською малою батьківщиною стала Канада. Мати переїхала туди, коли Ленноксу було сім, і лише через п'ять років вона зуміла забрати хлопчика до себе. Канадським хлопцям не надто подобався його лондонський акцент, і щоб захистити себе від нападок, Льюїс пішов у боксерський зал. Він став чемпіоном світу серед юніорів і вже у вісімнадцять років представляв країну на Олімпіаді вперше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в бою за олімпійське золото Леннокс бився проти Ріддіка Боу. Британець йшов уперед, а американець був не проти жорстокого поєдинку. Боу вирішив перехопити ініціативу, але Леннокс почав влучати все важче. Після другого нокауту суддя зупинив поєдинок. У майбутньому Боу стане чемпіоном світу і першим, хто зупинить Евандера Холіфілда. Льюїс приніс Канаді першу золоту медаль у боксі за п'ятдесят шість років, але сам він завжди відчував себе британцем і незабаром повернувся на батьківщину. Так королівство несподівано для себе отримало найкращого важковаговика прийдешньої епохи. Кінець вісімдесятих. Телебачення захоплює світ. Руйнується залізна завіса, а боксом править залізний Майк. Льюїс бачив перед собою мету – стати чемпіоном і зустрітися з Тайсоном. Найкращі промоутери світу ходили за ним по п'ятах, але він обрав ексцентричного Френка Мелоні. Самому Ленноксу ексцентрики не вистачало. Нудна зачіска, звичайні боксерські труси, банальне прізвисько Лев. Зате він запам'ятовувався своїм боксом. Менше ніж за рік Льюїс настріляв одинадцять дострокових перемог проти класичної підібраної опозиції. Після чого зустрівся з колишнім чемпіоном першої важкої ваги Освальдо Окасіо. Льюїс обстріляв Окасіо на середній і тиснув у клінчі. Потім підключив джеб, але ось і знав, як працювати з громилами. Його кругові удари обходили захист британця. Втім, він часто підсаджувався і став зручною мішенню для аперкотів. У результаті Льюїс його прочитав і впевнено пройшов іспит.
Потім Льюїс міг зіпсувати собі рекорд дискваліфікацією, але суперник мужньо піднявся, щоб упасти в нокаут. двадцятип'ятирічний Льюїс забрав європейський титул у бою проти Жана Моріса Шане та вийшов на непереможного Гаррі Мейсона з рекордом тридцять п'ять нуль. Мейсон бився з кількома топовими ваговиками та довів до завершення лише три поєдинки. Два перспективні нащадки ямайців билися за титул чемпіона Британії та за можливість застрибнути на новий етап розвитку кар'єри. Льюїс гасив активність суперника клінчами і весь час переміщався. Варто було Мейсону увійти на середню, Льюїс включав силові. Не забував він і підключати джеб на дистанції. Мейсону набридла біганина, і він почав ризикувати, розкриваючи серіями. Леннокс відповідав прицільними ударами в праве око. І що сильніше закривалося око, то комфортніше ставало леву. Деякі випади Мейсона все ж таки були успішними, але Льюїс одразу повертав пропущені. У сьомому раунді рефері зупинив бій через непристойно роздуту гематому. Заробивши рекорд п'ятнадцять нуль, Льюїс здійснив вилазку до США, де на нього чекав запеклий Майк Вівер, колишній чемпіон, який бився майже з усією елітою вісімдесятих. Хоча настав дев'яносто перший рік, Америка все ще вірила в Томі Моррісона. Тайсон сидів під слідством, а всіма поясами важкої ваги володів Евандер Холліфілд. Ветеран не справлявся зі швидкістю Льюїса. Лев закидав колишнього чемпіона важкими серіями, блокуючи відповідні атаки. І в п'ятому раунді Льюїс дістав його фірмовим правим кросом. Цей удар на собі в майбутньому відчують найкращі важковаговики епохи. У США Леннокса просувала кампанія Main Events. Але публіка не злюбила британця одразу. Вона надто звикла до того, що важка вага вже сто років була американською. Відтоді Льюїс поєднував перемоги вдома і в США. Він поквитався з Тайлером Біггсом за олімпійську поразку і набив ще кілька похідних перемог. Серйозний виклик Ленноксу кинув Донован Раддок. Ямайський канадець яскраво провів кінець вісімдесятих і дав два важких бої молодому Майку Тайсону. Льюїс працював передньою рукою, тримав дистанцію, нависав, але він вийшов не танцювати, а трощити. Хвилини на відновлення Раддоку не вистачило. Він знову пропустив двійку. Серія на середній дистанції і все скінчено. Глядачі почали усвідомлювати, яку небезпеку таїть у собі британець.
За два тижні Ріддік Боу, якого у фіналі Олімпіади розбив Льюїс, видав бій року і відібрав усі пояси в Холіфілда. Леннокс був обов'язковим претендентом по лінії W B C. Щоб домовитися про поєдинок, у боксерів був місяць. Зустріч так і не відбулася. Леннокс отримав вакантний титул W B C і став першим британським чемпіоном важкої ваги з часів Боба Фітсімонса, який завоював титул у далекому тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Перший захист Льюїс проводив проти Тоні Такера, колишнього чемпіона, який пройшов через м'ясорубку вісімдесятих, програвши тільки рішенням суддів Тайсону. На рахунку американця було сорок вісім перемог, чотири десятки нокаутів, але свій пік він уже пройшов. Обидва боксери вміли працювати джебами, але Леннокс краще скорочував дистанцію. Такер його зустрів. Льюїс намагався контролювати суперника передньою рукою, маскуючи удари справа. Хук на виході з клінчу, і Такер рятується в кутку. Американець не прикрив цю дірку в обороні, і Льюїс почав прицільно в неї бити. Перший нокаут у багаторічній кар'єрі Такера. Знову правий крос з ухилом від Льюїса. Британець підключив увесь свій арсенал, але Такер вистояв. І бій повернувся в тихе русло під контролем Леннокса. Ніщо не віщувало проблем, але Льюїс розслабився і почав пропускати. У Такера з'явився шанс, але в підсумку Льюїс виграв впевненим рішенням. Наступним у черзі претендентів опинився Френк Бруно, головний британський боксер вісімдесятих, який найближче підібрався до титулу чемпіона. Він зробив чимало гучних перемог і зазнав трьох прикрих поразок. Здогадайтеся, хто зупинив його останню? Хм. Преса охрестила зустріч битвою за Британію. Бруно все життя прожив в Англії і використовував цей факт у словесній війні. Він не вважав Льюїса британцем, оскільки той боксував за Канаду, а пізніше переїхав до Каліфорнії. І місцева публіка стала на бік ветерана. На ринг Льюїс виходив під пісню Боба Марлі і крики «Бруно! Бруно!». Льюїс почав звично, обережно і шукав момент. Бруно весь час пресингував, закидаючи джебами. Він позбавив чемпіона простору і не дав починати атаки. Ленноксу довелося вкладатися в удари вже після другого раунду. Втім, він усе ще дозволяв супернику залишатися на зручній дистанції. Малюнок бою почав змінюватися після посилки від Льюїса на екваторі зустрічі. Бруно пішов уперед відігратися і пропустив. Претендент намагався вижити, але якщо тебе поранив лев, то для тебе це кінець. Після перемоги Льюїс зустрівся з Філом Джексоном, який за п'ять років кар'єри набив рекорд тридцять один. Британець переміг спокійно, без інтриги. Суддя зупинив бій після другого нокауту.
Із послужною статистикою у двадцять п'ять нуль за трьома захистами титулу двадцятидев'ятирічний Льюїс вийшов на Олівера Маккола. Показники американця, який страждає на наркотичну залежність, із п'ятьма поразками виглядали не надто загрозливо, але він програвав тільки топам у конкурентних боях. Умів щільно бити і ніколи не бував у нокауті. Упевнений у перемозі, Льюїс заздалегідь домовився про довгоочікуваний поєдинок проти Ріддіка Боу. Чемпіон знову спокійно провів перший раунд, а в другому зважився на пресинг, але несподівано для себе отримав нищівний удар у щелепу. Льюїс піднявся, проте його сильно вело, тому суддя не дав йому продовжувати. Важка поразка перетрусила світ Льюїса. Насамперед він вирішив звільнити свого тренера Пепе Кореа. Пуерторіканець прославився з Реєм Леонардо, але за два роки роботи з ним Льюїс перестав прогресувати. Маккола до бою готував Еммануель Стюарт, якого спеціально для цього запросив Дон Кінг, промоутер американця. Однак стосунки з Кінгом у тренера швидко зіпсувалися, і в цей момент з ним зв'язалася команда Льюїса. Аби втримати Стюарта, Дон навіть пропонував йому роботу з Тайсоном, який виходив із в'язниці. Поки залізний Майк сидів, у будинку почав проходити інтернет, Тарантіно підкорив Голлівуд, а у важкій вазі виросло нове покоління боксерів. Леннокс повернувся проти Лайнела Батлера, який зазнав низки поразок на старті кар'єри, але потім достроково виграв шістнадцять боїв поспіль. Він дістав Льюїса на першій хвилині, потім британець почав домінувати. Здавалося, від старого Леннокса його відрізняють тільки модні дреди. Але він частіше бив лівий хук і починав атаки з кросу. Так Лев посадив Батлера на підлогу, а після дістав біля канатів. Новий тренер залишився незадоволений виступом, Льюїс міг перемогти швидше. Проте дресирування Лева тільки починалося. Льюїс розсміявся на Джастіні Форчуні. Маккол тим часом програв Френку Бруно, з ним і хотів битися Леннокс. Але суперника повів Тайсон, який знову переміг британця. Льюїс же вийшов на Томі Моррісона. Велика біла надія. Цей ярлик з'явився ще в десяті роки минулого століття, коли консервативна частина Америки чекала перемоги білого боксера над великим Джеком Джонсоном. Починаючи з Флойда Паттерсона і до середини вісімдесятих, чемпіонами важкої ваги ставали тільки темношкірі боксери, а преса продовжувала навішувати цей ярлик.
У дев'яностих білою надією став Томі Моррісон, яскравий нокаутер, кіноактор і розкрадач жіночих сердець. Він підійшов до бою з рекордом сорок п'ять два і тридцятьма дев'ятьма нокаутами за плечима. При цьому йому було всього двадцять шість років. З Льюісом Томі не міг знайти свою дистанцію. Леннокс бачив його коронний лівий і сам ловив на зближенні. Він поступово збільшував важкість ударів і впустив Томі в п'ятому раунді. Томі все ж достояв до гонгу, але вже в наступному відрізку виглядав безпорадним. Потужний хук закінчив побиття. Незабаром у Моррісона виявлять ВІЛ. Його кар'єра зайде в глухий кут, а в сорок чотири роки СНІД забере його життя. Льюіс тим часом домагатиметься зустрічі з Майком Тайсоном, але у промоутера чемпіона Дона Кінга були інші плани. Він заплатив британцеві чотири мільйони, щоб Майк бився з Брюсом Селдоном, а суперником Льюїса став Рей Мерсер. Льюїса більше хвилював титул дабл ю бі сі, який Тайсон залишив заради бою десятиліття проти Евандера Холіфілда. Саме з бою з Тайсоном розпочався ренесанс Холіфілда, а тридцятиоднорічний Льюіс катком пройдеться по важкій вазі. Поляк Анджей Голота в середині дев'яностих трощив усіх. Він йшов із рекордом двадцять вісім нуль, після чого двічі побив Ріддіка Боу і обидва рази програв дискваліфікацію. Уже з перших секунд поєдинку Льюіс не став чекати й одразу ж накинувся на Голоту з нищівними ударами. На другій хвилині першого раунду він замкнув супротивника в кутку і провів кілька сильних правих кросів у щелепу, а потім ще додав пару гаків з обох рук. Голота впав, однак Джо Кортес дозволив бою продовжуватися. Льюіс тут же накинувся на Анджея і провів серію найпотужніших кросів з обох рук. Знову загнав поляка в кут, і Голота впав. Рефері почав відлік, але, бачачи, що поляк не приходить до тями, зупинив бій. Шеннон Брікс. Груда м'язів і нокаутер з рекордом тридцять один. Але Леннокс показав, що бокс хм, – це наука. Непереможний Желько Мавровіч протримався всі дванадцять раундів, хоча важко пропустив. Настав час бою за абсолютне чемпіонство. Льюіс володів поясом дабл ю бі сі, а двома іншими титулами Холіфілд. тридцятишестирічний ветеран двічі переміг Тайсона, взяв переконливий реванш у Мурера і пройшов молодого Вона Біна. Зустріч двох чемпіонів мала увінчати епоху дев'яностих королівського дивізіону.
Леннокс не розгойдувався, він намагався задавити суперника, використовуючи свої габарити. Колишній напівважковаговик Холліфілд тримав дистанцію і був змушений відступити. Його план полягав у швидких зближеннях, але Льюїс грамотно захищався і своєю активністю позбавляв суперника вікна для атак. Холліфілд часом проривався зі своїми серіями, але й вони не залишалися без відповіді. Льюїс забирав раунд за раундом і в другій половині вкотре в кар'єрі втратив концентрацію. З восьмого раунду Лев бився пасивно, віддаючи ініціативу американцеві. Перед заключеною трихвилинкою Стюарт сказав Ленноксу, що він програє, тож британець видав потужну кінцівку. Нічия в цій зустрічі стала шоком для публіки. Ймовірно, на суддів вплинув всюдисущий Дон Кінг, промоутер Холліфілда. Через тиждень бійці погодилися на реванш, який викликав менший ажіотаж, але виявився видовищнішим. Холліфілд зробив висновки з першої зустрічі. Він ішов уперед і нав'язував ближній бій. Льюїс рухався і зустрічав, але виглядав скуто, дозволяючи по собі влучати. Евандер його підбадьорив і в п'ятому раунді пустив у хід голову і ледь не вилетів з рингу. Після вже Льюїс увімкнув фірмові двійки. Ніхто не хотів поступатися. Почалася рубка. Льюїсу приносив успіх розмірений бокс, а не бійка. Цього разу кінцівку намагався вирвати Холліфілд. Його планом активно заважав британець. За підсумками дванадцяти раундів абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі став Леннокс Льюїс. Ніхто у важкій вазі після Льюїса не зміг зібрати всі пояси. Однак завдання сучасних боксерів ускладнилося. Раніше було три основні версії, зараз до них додалася четверта дабл ю бі о. Сам Леннокс насолоджувався своїм статусом недовго. Він мав захищати титул від Джона Руїса, але спочатку хотів зустрітися з Майклом Грантом. І промоутер американця все той же Дон Кінг відібрав у Льюїса пояс дабл ю бі ей під час судового розгляду. Грант – двометровий нокаутер із рекордом тридцять нуль і за сумісництвом легка здобич для змужнілого Льюїса. Чемпіон тричі відправляв претендента на підлогу в першому раунді. Другий відрізок Грант продовжив виживати. І все ж досяг своєї межі. Короткий аперкот із клінчу поставив крапку. Ще менше протримався Франсуа Бота. А ось бій із самоанською машиною нокаутів Девідом Туа пройшов усю дистанцію. Льюїс увімкнув грамотний велосипед і доїхав до перемоги рішенням.
Південна Африка дала боксу кілька видатних важковаговиків – Корі Сандерс, Франсуа Бота, і всі вони були білими. Після перемоги над апартеїдом ПАР потрібні були приклади успішних темношкірих. Промоутер Седрік Кушнір запропонував провести там бій Льюїса проти Хасима Рахмана. Поєдинок отримав заголовок «Грім в Африці». Явна паралель із гуркотом джунглів. Рахман не був Форманом, він майже переміг Маскаєва, але впав у нокаут. Майже переміг Тула, але впав у нокаут. І з серйозних скальпів у його активі був тільки Корі Сандерс. Але до бою він підійшов у кращій формі, ніж чемпіон. Льюїс, здається, недооцінив суперника, поєднував тренування із зйомкою в кіно. Прилетів на місце бою за дванадцять днів, а арена знаходилася в горах, і він мав значно товстіший вигляд, ніж зазвичай. Він важко рухався, хоча й діставав претендента дальніми атаками. Рахман цілився правою і в п'ятому раунді влучив в ціль. Після перемоги Рахман перейшов під крило Дона Кінга і хотів ухилитися від реваншу, але тепер до суду пішов сам Льюїс і змусив американця битися знову. Британець повернув роботу ніг і розстрілював суперника джебами. Він нарощував переваги і в четвертому раунді відправив Рахмана на настил. Американець символічно впав головою на логотип Дона Кінга. Незабаром промоутер втратить свій вплив. Залишилась одна нескорена вершина. Леннокс роками йшов за Майком і чекав зустрічі. Один із найочікуваніших поєдинків в історії важкої ваги відбувся восьмого червня дві тисячі другого року в США. Перед боєм ринг розділила шеренга охоронців, щоб уникнути конфлікту до стартового перегону. тридцятип'ятирічний Майк намагався сходу зарубати тридцятишестирічного Леннокса, але Льюїс гасив його атаки. Суддя зробив зауваження за захоплення, втім зброєю був не клінч, а аперкот. Тайсон сповільнився вже в четвертому раунді, але був, як і раніше, небезпечний. Тому Льюїс не поспішав. Що далі заходив бій, то очевиднішою ставала перевага чинного чемпіона. Аперкот у восьмому раунді став початком кінця. Майк піднявся і продовжив пропускати. Фінальним ударом виявилась коронна права Льюїса. Леннокс одразу підняв руку догори, тому що розумів, що після такого не встають. Але золота епоха важковаговика дев'яностих добігла кінця. Через рік відбулася неоднозначна кривава рубка з Віталієм Кличко, після якої чемпіон пішов зі спорту, зберігши свої пояси. У дві тисячі дев'ятому році Льюїс увійшов до Міжнародної зали боксерської слави з чотирнадцятьма захистами титулу дабл ю бі сі.
У шістнадцятому році його зображення назавжди помістили на пояс чемпіона асоціації поруч із Тайсоном і Алі. А на цьому все, друзі. Ставте лайк, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі та до наступної зустрічі.